дванадцять хвилин першого тайму, що ми з вами спостерігаємо. ВІДІ ТРЕЙД зуміг зрівняти рахунок, і ВІДІ ТРЕЙД зараз виходить і вперед. Жовтим кольором, да, гірчичник він отримав від Станіслава Івановича Баклашка. Тут контратака від ВІДІ ТРЕЙД. Пробив другий м'яч ворота колективу «Де-факто». Знову ще один постріл. І подивіться, який м'яч забиває Владислав Василенко. Цю передачу «Де-факто» є прекрасна контратака. І далі йдуть зелені, і можна забивати, але не дуже. В дальньому куті цей м'яч. І на цьому звучить у нас сирена першого тайму, друзі. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на майданчик. Звитяг не здобували. Наскільки було у них. У нас Арді Логістік, Юніті, Аванті та БЦ Сіті. І тут у нас тим часом, подивіться, зрівняти цей рахунок. Можливо, зараз гляньте, як розтягнули. Який м'яч забиває «Де-факто». Ну, прекрасно, нарешті. Арді Логістик знаходиться на першій сходинці, Юніті на другій. У цих двох команд по одній вікторії. Ще один м'яч.
Постріл для колективу «Де-факто» біля м'яча Богдан Адаменко. Але пробиває зовсім інша людина. І Сергій Макаров робить рахунок п'ять три. Зроблю прекрасну, прекрасний час, щоб ви були в курсі. Ну що, може спроба від Дітрейта одразу відривається, одразу рах... Ну, Олег Мосейко відзначається гольовою передачею знову. Ну, сьогодні ось Мосейко та Василенко, вони дуже активні в штрафному майданчику. І де-факто тут одразу ж так пропускати дуже багато часу. Дуже багато голів, вибачте. І відстань між е, м'ячами де-факто! Восьмий номер колективу ВІДІ ТРЕЙД два, але не віддавав Кучинський далі. Зараз він також м'ячем по флангу. Класно. Василенко на Мосейка. І той завершує. Емоційно розіграли дуже швидко, друзі. І на цьому все. сім п'ять. Колектив ВІДІ ТРЕЙД все ж таки доказує, що вони спроможні і можуть перемагати.